Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні, як завжди, у садівників процес скупівлі <laughs> рослинок не припиняється. У мене чергова розпаковочка маленька. І зараз подивимось, що ж я там замовила. Це рослинки із магазину Посадка. Ось така кровохльобка. Ну, тут на російській мові потрібно почитати, як ця рослинка називається українською. Не знаю я. Ну, ось ціна була десь сімдесят, здається, гривень. Але вона, ну ви бачите, не дуже така гарна, але жива. Навіть он начебто і бутончики ось видає, але вони так все якось склали. Я не зняла, бо поспішала зранку, коли забрала посилочку, не зняла, як я діставала, воно так все було зжате, що навіть ось ця рослина, бачите, як вона, вона випала з горщика, і горщик навіть ось в такому стані. А це деревій, тут ось червоний. Ну, корінчики ось я бачу чудові, але рослинка верх ледве начебто живий. Тому ось я хочу саме їх спочатку пересадити в більшу ємність і далі вже спостерігати, як вони будуть розвиватися, і тоді висаджувати на клумбу. І ще дві у мене злакові рослинки теж покажу зараз. Помічник зі мною займається улюбленою справою. Зубів немає, але він гризе. Та я покажу. Та й покажу. <laughs> Передніх там верхніх взагалі нема. А він гризе. Не можна тобі гризти, Патрік. Не можна. Не можна. Як його відучити? Навчили на свою голову, тепер не можемо. Ну ось я дістала їх. Навіть тут ось слимачок до мене приїхав. Треба його прибрати. Трошечки інший. У нас світліші. Це якийсь чужий, <laughs> не наш. Але ось видно, що корінчики вони живенькі, вони світленькі. Тому я думаю, зараз я пересаджу в більшу ємність і оці рослинки почнуть наростати. І ось ця рослинка кровохлюбка. Напишіть, будь ласка, хто знає, як буде українською. Будемо, бо тут і підписано російською чомусь. Не дуже приємно. Так, хотілося б знати, але тут, можливо, воно навіть трошки як і хворе. Буду сьогодні робити обробку по помідорчикам, то новенькі рослини теж оброблю обов'язково.
В цьому році вперше вирощую жоржини. І ось така у мене зараз квітує вже карликова. Коли висаджувала, <laughs> забула, де яка. І ну, краще було б, напевно, залишити її в горщиках, цю красуньку. <laughs> Така вже мила. Всі такі пелюсточки викладені так ідеально, просто бомба. Ну і висадила ось тут так поруч з трояндами. Сподіваюся, вони не заб'ють цю красуню. І ось ще одна вже теж з бутончиком. Це теж, напевно, у мене було, так як показати, ось проти сонця. О, така яскрава. Дві е, низькорослі, вже зав'язують бутончики. І дві високорослі, ось я їх так і посадила. Ці вище воно видно, і теж уже з бутончиками. Якщо чесно, то, ну, звичайно, різні сорти, але я чомусь думала, що вони там кінець серпня, вересень починають цвісти. А ось, хоча я вже навіть ось причіпувала, бо вони десь, напевно, тижня три, а може й чотири вже видавали бутончики. Я їх поприщіпувала. Вони все рівно хочуть квітувати, ну я вже їм не заважала. То нехай вже цвітуть. З трояндочками. Це у мене тут розарій для букетів. Мері Роуз швидко-швидко нарощує кущик. Дуже ніжна, ароматна, але горить на сонечку. Тут у мене ось верба розростається, теж показувала, у мене був відеоогляд покупочок від бережників. Це у нас верба, не видно, як там називається, ну, неважливо, але дві верби. Одна з чорним, оце, напевно, з чорними котиками, а інша зараз покажу з рожевими. І ось тут трішки після доща, але ось Кейт теж швидко-швидко видно, скільки пагонів нарощує. Дуже чи місце тут їм подобається. Біля будинку якось у мене начебто вони не так гарно наростають. Ось Ельторо, імператриця Фарах, це її тут дощем чи що побило. Ну ось моя ця з рожевими котиками буде верба. Не пам'ятаю, як називається, але навіть є листочки такі ніжні, красиві.
А ось і друга частина мого замовлення. Це дві е, злакові рослинки, вже ось тут в клумбі приміряю. Така ось полівичка. Тут теж потрібно стосовно перекладу погуглити. Така рослинка. Ну, ці злакові, звичайно, краще виглядають. І дуже популярний, але в мене його не було, віник Карл Форстер. Теж замовила і ось уже дивлюся, куди що висаджувати. Бо в мене тут така клумба з трояндами і гортензії, але є такі пусті місця, і я ось би хотіла їх заповнити саме такими повітряними злаковими рослинками. Ця полівичка шістдесят сантиметрів, я хочу її ось, ось сюди. Тут отак у нас барбарисик, гортензія, там ще одне злакове. І ось тут таку хмаринку зробити. Якраз буде її видно добре з того боку, з боку е, бісідки. І ось тут, поруч із самшитом, хочу Карл Форстер, він досить високий, його тут буде гарно видно. Але є в мене ще одна цікава ідейка. Ось мої улюблені самшити, кубики, які завжди викликають захоплення у гостей наших. І що я хотіла б зробити? По-перше, є у нас тут такий парканчик, і їх стригти вони вже впритик. Якби ми не стригли, вони б вже випирали сюди. І ну, дуже незручно тут стригти їх. То я хотіла поступово прибрати нижній шар. І плюс ще, ну, у нас собачки, вони пісяють, і постійно тут ось такі рижі плями. Теж не дуже гарно. Нижні гілки прибрати, тобто зробити їх більш такими повітряними. Звичайно, це вже будуть не такі ось кубики, трошки буде інший вигляд, але мені здається, ну, це такий творчий політ фантазії, і я завжди люблю щось змінювати. Тому ось хочу прибрати нижній шар. Лаванда шикарна. Як ви думаєте, буде гарно? Цікаво вам подивитися результат. Ну, я буду працювати, висаджувати, а поділюся результатом уже в наступному своєму відео. Тож, дякую за перегляд. Буду вдячна за активність, за ваші думки, коментарі, бажання, спілкування. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Всім гарного, гарного дня!